Вітаю, шановні! Сьогодні ми подивимось іграшку, яка від української інді-студії. Робили її всього дві людини. Це 2D-платформер. Тож, по сюжету нам покажуть шамана, і ми маємо зануритись у його підсвідомість, де він намагається подолати свої внутрішні страхи та спогади. Не знаю, що там трапилось страшного такого, але намагається з цим справитись якось. От ви коли-небудь там перед сном таки починаєте щось згадувати таке, от в минулому там було та то-та, було та сьо-та, коротше, і як би ви тоді от зробили би, або як сказали. От приблизно та сама історія, тільки у шамана, десь у далекому лісі. Тож, пограємо за його підсвідомість. Так, я так розумію, це хтось з розробників, так? <laughs> Чи ні? Розробники, якщо ви раптом дивитесь, скажіть, це ви чи не ви? Оце от. Хто з вас оте сидить? Вирізає масочку. Коротше, погнали дивитися, що зробили. Так, це підсвідомість шамана. Так, одразу хочу сказати, що гра розроблялася, я так розумію, під Xbox. Ну, контролер Xbox, тому що на клавіатурі буде важкувато. Наближення — це прикольно. Коли нічого не робиш. Так. Тин-дрін-дрін-дрін-дрін, тин-тин, тин-дрін-дрін-дрін-дрін, тин, так, стрибати. Є. Так. 1, 2, 3, 4 не працює. Q є, не працює. Тапчик не працює. Консоль не. Так, Escape. Ага. Стрілочками, тільки стрілочками. Мишкою нічого не робиться, запам'ятайте. Я для глядачів, не для розробників. Так, що у нас ще є? Caps. Собі залиш. Угу. Ух, ніфіга. Це що було? Це Shift. А ну.
Фіга ти швидкий. А де ти там? На Ctrl нічого. На Shift прискорення. Окей, логічно. Так, це у нас зеточка. А ну, стривай. <laughs> Можна в повітрі пересуватися. Ну, недалеко, правда? Так. Ага. Сильний удар, типу, та? Це сусідня, яка тут? X у нас. Тобто на клавішах Z і X. Це нічого. V, B, L, M, N, O, P, R, S, T. Так. Поки що нічого. Так, це пауза менюшка. Так. Ну, наче все проклацав. Із того, що мені тут доступно на клавіатурі. А, може дещо заховано, а може поки що щось неактивно. Поїхали дивитись. Так. Просто біжи, кажуть. Так. Як написали розробники, у них тут буде 5 рівнів на проходження. Дали у демці пограти перший рівень, наприкінці чекає бос. Бос-барбос. Стрибати, каже. Угу. О, до речі, позначка на пробіл для клавіатури. Це приємно. І ямка. Велика, маленька. Можна впасти. До речі, хпшки я не бачу, так розумію, тут one shot, як його? One hit, one shot, та? One hit, one shotович. Так, просто стрибаємо. Битись я вже бачив. Ну, як я кажу, на клаві буде не дуже зручно. Так. Тому в мене тут може не вийти щось там побити, вчасно вдарити, відійти, відстрибнути. Так. Оп. Назад вже ніяк, окей. На шифті. Уї! Позначка. Уї! Так, а ну, ой, тихо. І... Оп. Отак от приблизно. Ну, треба було підстрибнути спочатку, ні? А ну. Угу. Так. Якщо я йду, стрибаю і... Так, є таке діло. Гороха поїв і далі підстрибнув. Угу. Ну, зато ми дізналися, що буде, якщо просто впасти. Я дурак. <clears throat> Так. Та ж сама ситуація. Стрибок. Опа. Стрибок. Опа. Молодець. Ух ти. Це я прям щось видав. Так от не, блін, я... У мене пробіл трошки не там натиснув. Так, це вже моя провина. Просто на краєчок клавіш назав, назав, угу. Два рази назав, назав. Так. Так.
Не спрацювала клавіша, тому що я не повністю натискаю. І... Оп. Ух ти, водичка. Така спека, хочеться скупнутися насправді. Так, ну поки що дресирують стрибати. Та не вниз же ж, ну йоханий бабай. Стрибати то стрибати, лише треба ж думати, куди стрибати. Так. Ага. Все, навчили. Так. Підказка зрозуміла. Попереду зетники. Угу. Так. Не зразу, а ну, з великого. З двох, ага. А з маленького удару з трьох. А, пробіл вниз. Угу. Так. Вставай. Шипи. Не хочу шипіти. О, Бетмени летають. Блін. Дайте мені зараз з клавіатурою зібратися думками. Так. І... Ні! Не лякайте так. Я і так переляканий по життю. Так. Ага, я ще й вірно йшов. Окей. А може і ні. Так. Я туди <laughs> зарахується? Ладно. А, нормально. Ну, стрілочку вверх і стрибати. Вийшов. Який я молодець, а? Добрий день. А-а-а! Не підходь. Не підходь. Не підходь. Не підходь. Не підходь. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй. Ах ти ж. Все, далі від'їхав. Оп! Ай-яй-яй. Так, ну тут мене поки що вчать, я так розумію. Тому я не вмер. О! Глушануло нормально. Та відійдь. Ух ти ж. Та хорош! Та дай я ударю. Ти дурак. Так, ну мене не вбили, тому що я герой. Або в мене читерські ці. Так.
І ти куди ти? Ти-ти-ти-ти. Ух ти ж йо. Так. Клавіш, я забув. <laughs> Згадав. Так. І. Та не туди. Так. Ого. І. Оп. Де тут ваш головний страх божий? Ой, йо-моє. Куди я? У-у-у. А звідки шаман знає такі будівлі? Типу лякає його підсвідомість? Угу. Ну, окей. Тю-тю-тю-тю-тю. А що тут далі? Йо-моє. Оце діра в горі. А можна отуди, да? Я не хочу. Можна сюди? Чо? Уї. У! Ви що? Дурні? Я так не вмію. Я не вмію в таке. Зупиніться! Help! Я ж не вмію в такі ігри. Ви що? Хто-небудь? Мяу. Капець. Ледь втік. Ви що? Це було важко для мене. Та ну Тривай. Тривай, не підходь. А він не влучає чи що? А я позаду. А, бо можна два обоє вас, так? Так. Ай, дурак. Та <laughs> Так, щось йому поганенько, стривай. Екран посірів. А він у мене. Коротше, він боявся великого страшного шамана. Ясно. Я здолав його. Двічі, тричі. Скільки їх було? <laughs> Коротше, я їх здолав. Все, можна не битися, виходь.
Ага. Так. Раз, два. Чую вітер. Опа. Чиїсь важкі яєчки. Мяу. Та блін. Серйозно. Я ж майже влучив. Та йоханий бабай. <laughs> Там такі міліметри, що я, блін, трішечки не встиг відійти назад. А, да? Та-та-та-ра-та-та-та-та-та-та. Та куди ти? Ну ладно. Та-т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 а. А, да, я не встиг. Серйозно? Давай так. Та й, <laughs> блін. Ой. Чик. Так. Ну і знову зафейлу, да? Да. Ну куди ж без цього? Ту-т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 у. Та ну там же ж нормально пригнув, ну якого? Так, <laughs> ідіот, боже. Давай. От знову пробіл підкачав, та що ж таке, а? Так. Та ну. Там ще не фініш. Я думав, то фініш. А то старт. Ну, якщо хто не зрозумів, це відсилка до цього, до як відділочних робот. Ну, це от суміш цементна. Та ну блін, ну я не пройду, я не можу таке. Я не ритмічний хлопець. Я ще по кнопкам не влучаю. Угу.
Ну якого? Так, останній раз, все, нафіг. Не тому, що важко, тому що я не можу. <laughs> Так. А, та, це так працює! Ладно, я зрозумів. Так, я не можу в такі ігри, я чесно признаюся, я в платформери капець як рукожопий, по-перше, по-друге, на клавіатурі дуже незручно. <laughs> Чесно. Так, не треба так наближати, я і так його чудово бачу. Так. Як на мене, як незнавця 2D-платформерів, виглядає доволі прикольно насправді. Якщо там і правду, як там написали у описі до гри у Стімі, гра займає 3-3,5 години, це доволі, скажімо так, немало, я так вважаю, для такої іграшки. І що? В принципі, на цьому я завершую. Тобто я гру побачив, я думаю, там далі більш всяких приколів. Там ще писали, мають бути якісь, як їх, господи, пазли, там щось рухати, стрибати, перебігати. Я думаю, там активувати треба буде. Початкову частину я побачив. Вибачте, що не прийшов до кінця. Просто <laughs> не моя іграшка. Дякую розробникам за те, що дали можливість пограти у цю іграшку, тому що вона так недоступна. Ну і посилання на неї я залишу, кому цікаво, хто хоче підтримати українських виробників. Будь ласка, посилання на цю іграшку буде під відео у Steam. Заходьте, додавайте до бажаного, якщо вона вийде, скажімо так, так як вона задумувалась. Хай щастить, ви купляйте. Ну, я вам побажав, далі діло ваше. А на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.